Призначити Колоса Юрія Степановича головою Рівненської районної державної адміністрації Рівненської області, президент України Володимир Зеленський.
Ось так нового очільника Рівненського району Юрія Колоса представили головам громад. Цей район є одним із найбільших в Україні. Він охоплює двадцять шість Т Г. До грудня дві тисячі двадцять третього року керівником Р Д А був Олександр Коваль, якого потім призначили головою Рівненської облдержадміністрації.
Як нікому мені відомий зі своїми, своїми особливостями, а вже, чесно кажучи, заскучав за цим залом, за вами, за тими часами, якими ми більше часу проводили, але сьогодні впевнений, що призначення Юрія Степановича дозволить нам безпосередньо налагодити і, і ту хорошу комунікацію, яка була, але додати динаміки якраз розвитку нашому району.
Тепер же очолюватиме район Юрій Колос. До цього він був тимчасово виконуючим обов'язки командувача оперативного командування «Захід», мав звання полковника. Про своє призначення дізнався з інтернету.
Відчуття, відчуття змішані, але все-таки приємно, що мені довірили, доручили, доручили очолити цей колектив. Я думаю, що не підведу людей, які довірились мені. Насправді, е- сама робота районної адміністрації мало чим відрізняється від військової структури і від військової організації. Тобто порядок підпорядкованості, виконання завдань, все те ж саме. Є специфіка, але вона мінімальна.
Відомо, що Юрій Колос рівнянин, навчався у місцевій школі, здобув вищу освіту в Одеському інституті сухопутних військ. Після розподілу проходив військову службу у містах Рівне, Львів, Яворів та Республіці Косово. У дві тисячі восьмому році повернувся до Рівного, де до травня дві тисячі двадцять четвертого року проходив військову службу. Був звільнений згідно з наказом командувача сухопутних військ Збройних сил України за сімейними обставинами.
Юрій Степанович усвідомлений в тому, що потрібно робити, а це і бронювання, і питання по мобілізації, і взаємодія з військовими, економічна складова, яка в області, зокрема в Рівненському районі, є точно однією з найбільших. Тому тут найголовніше дуже швидко і динамічно ввійти в курс справи. І я думаю, всі, хто тут є за цим столом і хто є сьогодні в залі, допоможуть вам особисто максимально швидко розкачатися, ввійти в процес.
У відкритих джерелах інформації про посадовця обмаль, проте відомо, що у серпні дві тисячі двадцять третього року Юрій Колос хотів взяти на поруки колишнього військового комісара Рівненщини Сергія Луцюка, якого судили за побиття підлеглого. Тоді полковник вступився за підсудного і стверджував, що обласний військкомат під керівництвом Луцюка гарно виконував усі завдання.
Даний військовослужбовець, полковник Луцюк, виконує обов'язки начальника обласного територіального центру комплектування і, скажімо, підпорядкування оперативного командування є вісім обласних територіальних центрів комплектування, Даний військкомат, даний обласний центр комплектування з завданнями щодо призиву особового складу справлявся завжди на оцінку добре.
Наразі серед ключових завдань для Юрія Колоса є економіка, енергетика, оборонні та безпекові питання, робота з ветеранами. Полковник зізнається, вже знає проблеми громад, з якими працюватиме. Ілля Томашевський, Володимир Захаров. Новини Рівного.